Благодійна акція вихованців школи естетичного виховання була не першою у цьому році.
Літом наші діти також проводили флешмоб і акцію, коли було зібрано тридцять тисяч гривень, і ці кошти цілеспрямовано були виділені для лікування трьом воїнам АТО в Львівському госпіталі.
До другої передноворічної акції учасники зразкового танцювального колективу «Опільчанка» готувалися заздалегідь і залучали усіх небайдужих жителів Рогатина, тож людей на центральній площі міста зібралося чимало.
Жителі міста Рогатина і району мали нагоду прилучитися як в фінансовому плані, так десь в школу нашу зносилися закрутки. І все це зібрано ми обов'язково передамо в наш центр територіальний для людей похилого віку, для людей, котрі потребують цього.
Сподівання побачити яскраве мистецьке дійство справдилося. Чудові костюми, ніжні голоси, запальні танці і багатий національний колорит. Усе це вражало і зачаровувало.
Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Та тобі слава, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
Як підрахували згодом, за час, доки діти радували присутніх своїми мистецькими виступами, рогатинці загалом вкинули до скриньки понад вісім тисяч гривень і навіть тридцять злотих. А отже, Різдво таки завітає до кожної родини, а разом із ним і згадка про чудовий і неповторний передсвятковий флешмоб.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок, поросинку? Як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше кривди чи добра? Я люблю вас, дітвора.